День Святого Валентина – свято, яке відзначають у деяких країнах щороку 14 лютого. За легендою, християнський священик Валентин жив у третьому столітті від Різдва Христового й, окрім основного покликання, займався природничими науками та медициною. Войовничий імператор Клавдій, який правив у той час, вважав, що сім'я заважає солдатам воювати за імперію, і заборонив воїнам одружуватися. Валентин, незважаючи на цей указ, продовжував таємно вінчати всіх охочих. Довідавшись про це, імператор наказав відтяти йому голову, що й зробили 14 лютого. Відтоді романтики вважають Святого Валентина покровителем закоханих. Думки ж українців про це свято різняться. Одні вважають його суто комерційним та чужим для нашої країни. Інші залюбки приділяють 14 лютого своїм коханим більше уваги. Розділилися погляди на День Валентина і в тернополян.
З задоволенням святкую з коханою, половинкою якої зараз, на жаль, немає на місці. Зазвичай в домашній обстановці, за романтичною вечерею, за келихом смачного вина.
Для мене це звичайний день. Можливо, тому що я не закохана і поки що нема причин відчувати це свято, ну так, по-справжньому.
Прогуляємося тут по місті. Я подарував квіти, вона мені гарні духи.
Ну як, <laughs> освічуватися можна кожен день, але сьогодні такий день, знаєте, так якби особливий. А як далі буде, це вже час покаже.
Широкої популярності у Західній Європі це свято набуло після 15 століття. За переказом, винахід Валентинки приписують герцогу Орлеанському Шарлю. У 1415 році, перебуваючи в англійському полоні, він нібито надсилав із лондонської в'язниці віршовані любовні послання своїй дружині. Одна із тодішніх валентинок сьогодні зберігається в Британському музеї. У Сполучених Штатах свято відзначають з 1777 року.